І давайте пригадаємо п'ятнадцяте квітня, якщо не пам'ятаєте, це був вівторок. Ніяких перевезень не здійснювали.
В той день не здійснював. Ні.
В чому було одягнуто, теж не пам'ятаєте.
Ні, не пам'ятаю. Звичайний одяг.
А что вы понимаете под словом «часто»? Раз в неделю, три раза в неделю, то есть, ну...
Я ж не знаю, скільки ви раз в неділю якраз, ви самі відповідаєте.
Но я не вел какую-то стенографию встреч.
У підсумку судового засідання сторона обвинуваченого претензій до суддів не має, втім, є до прокурорів.
Судом було дотримано всі норми, але от з боку звинувачення не зрозуміли заявлені їхні свідки, які зовсім немає їхні свідчення, немає ніяких відношення до події, яка е, виражена у обвинуваченому акту. Не знайдено, на мою думку, ні одного доказу про те, що мій підопічний має якесь відношення до вчинення злочину.
Адвокат потерпілого переконаний, після того, як заслухали свідків, алібі обвинуваченого стає хитким.
В підтвердження позиції сторони потерпілої, що в дійсності та закидаємо наявність начебто, начебто алібі, вона все ж таки є не зовсім відповідною. І тому є певні зачіпки і хвилювання в судових засіданнях тих чи інших свідків, а також сторони захисту. Це є яскравим підтвердженням, що все ж таки так чи інакше ми прийдемо до істини.
Наступне засідання заплановано на вісімнадцяте листопада о десятій п'ятнадцять. На ньому заслухають ще чотирьох свідків зі сторони обвинувачення. Далі справа за свідками захисту. Катерина Гладенко, Олександр Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.